Але а, коли насправді потрібно а, відкр... реєструвати ФОП, а, це коли ви отримуєте дохід. Як зрозуміти? Це не про те, що ви, наприклад, створили якусь прикрасу, так, цікаву, і там ваша подруга заплатила за нею енну вартість, так? Ні.
Мгм.
Коли ви вже починаєте продавати, так, тобто є аудиторія якась, у вас з'являються клієнти, це не один і не два рази на рік чи е, у визначений період часу, так?
Так.
Тоді вже точно варто реєструвати ФОП. Тобто, коли ваша діяльність підпадає під підприємницьку діяльність.
Мгм.
А, і це важливо зробити вчасно, а, тому що штраф за ведення господарської діяльності без реєстрації стає від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень.